Номер. Старт по готовності. Підтримка, шалена підтримка у Віті, у топових наших райдерів. Всі знають просто, скільки зусиль лежить за кожною секундою, мілісекундою. В повний газ відкривається Вітя, намагається їхати. Він також їде на достатньо сліковій гумі, хоча трьохсотка дозволяє е, більш лагідно винос, обно, е, обходитись з гумою, тим не менш. Е, швидкість маневрів і сила, скажімо так, вона вимагає хорошого зчеплення. Ви бачимо, як розкручується мотоцикл. Дуже ранні відкриття газу використовує Вітя для того, щоб трьохсотку розкачати до потрібних обертів. Це вам не S V шістсот п'ятдесят кубиками, у якої момент одразу тут взяв і розписався. Тут треба хорошу техніку мати. Ну і Вітя з тих, хто завжди відрізнявся філігранністю, витонченою технікою і майстерністю, а також здатністю показувати дуже-дуже-дуже хороший час в високо, а, таких конкурентних змаганнях. Облизує просто конуси в міліметрах, проїжджає навколо, намагається максимально скоротити е, траєкторії. Він знає, що час закопаний в мікросекундах, а вони беруться якраз від траєкторії. Максимально плотно їде, не розширяє траєкторію. Тут теж облизує конуси. Дивіться, дуже-дуже компактні, він собі може дозволити робити перекладки. І виявимось на фініш двадцять п'ять шістсот сімдесят сім. двадцять п'ять шістсот шістдесят сім. Це неймовірно. Оце заруба. нуль три секунди розрізняють, розрізняють райдерів. нуль три секунди. Це неймовірно.